Це, напевно, головні ідеї, які можуть допомогти Зорі у другому таймі. Адже Шахтар впевнено атакує. Відігрує Імереков Криськіва. Будко. Передача блокується. Грамотно Судаков закрив зону. Прекрасний матч проводить восьмий номер. Не втомлююсь повторювати. Степаненко. Бондаренко. Сікан. Повертає Артему Бондаренку. Ударна позиція. Б'є Бондаренко. Відскок до нього. Криськів на Бондаренка. Удар! 2-0! Артем Бондаренко забиває на 59-й хвилині. Другий центральний півзахисник відзначається. Бондаренко повертається після дискваліфікації. Робить перевагу Шахтаря вже дуже відчутною. Ну що міг робити Сапутін? Бондаренко на нього вивалився і розібрався достатньо просто з ним. Проблеми були раніше, помилки були раніше в центрі поля, і ось тому Кирило Дришлюк поруч із Ван Леувеном. Ось б'є Бондаренко. Ну, тут щасливий відскок до Бондаренка, потім до Криськіва. Так, не без долі фарту. І, я вам скажу, навіть значна доля фарту була в тому, що Шахтарю врешті вдалося забити.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Артем Бондаренко, номер 21.
Але ось вони можуть говорити у відповідь, я маю на увазі футболісти Шахтаря, можуть говорити у відповідь, що вони цей фарт заслужили. Ось тут від Імерекова був зручний відскок, далі передача Криськіва акуратна над головою опонента і прийом плюс удар Артема Бондаренка. 2-1, 2-1 у нього на спині, але 2-0 по факту.